Добрий день, everybody. Слава Україні. Добрий день, everybody.
Ukraine love you and уважаю very much. Ukraine love you and уважаю very much.
Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Honda Civic, вісімдесят вісьмий рік, це дванадцять і двадцять два, тридцять чотири роки автомобілю. Проблемка з радіатором пічки, а також тут була і проблемка з заслонкою. Ми полізли, трохи поправили заслонку. Тепло з вісімнадцяти градусів піднялось на п'ятдесят градусів і більше не йде. Е, тому вирішено, е, промивати радіатор пічки, включили насос. Покажу вам, що радіатор брудний, бруд іде. Добавляємо хімію і будемо мити. Побачимо, на який результат ми вийдемо. Вже промили радіатор пічки, тестуємо, вийшли на сімдесят два градуси, як бачимо, гарний результат, промився радіатор класно. Е, ну, взагалі приїхав, не було тепла, поправили заслонку п'ятдесят і з п'ятдесяти вийшли на сімдесят два. Вже ми помили фільтра і подвійно, е, вже додатково промиваємо ще і ще трошечки мале-, маленький бруд ще збираємо. Але вже результат є. Хотів вам нагадати, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Промиваємо радіатори пічок, системи охолодження, також діагностуємо, міняємо термостати, антифриз апаратним способом повністю. Звертайтесь, не мерзніть, будемо раді вас бачити. Е, На все добре, всім гарного дня, слава Україні, слава Збройним силам України. До побачення.